Одна з найважливіших новин сьогоднішнього вечора – це інформація про те, що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький оголосив про передачу Україні чергової партії винищувачів Міг двадцять дев'ять. Цитую, ми поставимо ще одну партію таких літаків. Також пан Моравецький зазначив, що польська військова авіація, яка налічує сорок вісім винищувачів еф шістнадцять, наразі користується підтримкою союзників, в тому числі США, які відправили чергову партію винищувачів еф двадцять два на ротацію у рамках зміцнення східного флангу НАТО. Моравецький нагадав, що поставки замовлених Польщею багатоцільових винищувачів еф тридцять п'ять очікуються в найближчі роки. Ну, я так, знаєте, це так читаю як певні натяки для західного світу, що якщо у Польщі є ці еф шістнадцять літаки, то і рано чи пізно в Україні вони мають з'явитися. Але давайте почнемо з мігів, які Польща, як я розумію, з дозволу Німеччини, може передавати. Що це означає? Розшифруйте.
Ну, то будуть передавати, як словаки і поляки передавали, так і ті передадуть. Ну, але що з ними робити, ну, незрозуміло, якщо чесно, тому що е, вони посилять такі спроможності наші, так, але хіба ми можемо воювати з Мігом проти російського Су тридцять? На сьогоднішній день ворог уже по всій лінії фронту розставив засоби протиповітряної оборони. Це не перші дні війни, коли міги могли ще там позмагатися, трошки поганяти ті сушки російські завдяки патріотизму, самовідданості, самопожертві, заганяти під їх під наші засоби П П О. Зараз трошки ситуація інша. Російська авіація діє здаля, діє з окупованої території, з російського кордону, з Брянської, з Курської області. Таким чином запускаючи ті ж самі керовані бомби, ті ж самі ракети. Я маю на увазі тільки тактичну авіацію, я не говорю навіть про стратегічну вже сьогоднішню. Тому Міг двадцять дев'ять я вже сьогодні порівнюю і буду далі робити такі аналогії для людей, щоб вони розуміли, що представляє собою Міг двадцять дев'ять проти Су тридцять, скажімо, навіть не беручи Су тридцять п'ять. Це літак, який, от пістолет Макарова, це Міг двадцять дев'ять, у вас в руці, ви з ним сидите в окопі, а двісті метрів від вас е, з автоматом сидить людина, і не одна, а п'ять людей з автоматом. От, власне, по кількості, по технологіях це приблизно такі самі можна провести варіації, що теоретично у вас є зброя, теоретично у вас є патрони, які ви можете стріляти, ну, але дістати ворога ви не можете, кулі не долітають, ну, і ворог вас бачить краще, в них приціл краще і так далі. Тому нам потрібні з дві снайперські гвинтівки, щоб перестріляти тих автоматників, а це еф шістнадцять і так далі. Тому е, міги так допоможуть нам сьогодні так, харми запускати ними, е, полювати там за шахедами, крилатими ракетами, які сьогодні Зрештою, бачите, що призатихло так трішки, шахеди ще є, крилаті ракети вже вони довго не завдавали ними ударів по нашій інфраструктурі. Очевидно, що витратили той стратегічний запас, будуть накопичувати. Але е, щодо літаків, ну я думаю, кращої пояснення немає. Ми дійсно дякуємо партнерам, що е, допомагають, тому що будь-яка техніка і запчастини до неї, і ракети з нам знадобляться. Тут питань немає. Але для досягнення переваги в повітрі, для перемоги нам потрібні західні сучасні винищувачі покоління чотири плюс.